Ми з вами знаходимося в столиці України, місті Герої Києві. Зараз у нас військовий стан. Згідно всіх законів, будівництво, будівництво, а тим паче те будівництво, яке називається реконструкція, заборонені. І при цьому всьому ми бачимо, що старовинний Київ в цей час використовують на знищення. Тобто ми губимо, ми втрачаємо пам'ятки архітектури, історичні будівлі. Е, Сьогодні ми з вами побачимо тільки один момент, коли є незаконне, як е, це робиться, коли є незаконне надбудови бездокументальні у будинках, які е, мають свою історичну е, цінність або мають духовну цінність і духовну складову. Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні канал «Незалежність» на виїзді. Ми знаходимося в серці старинного, старовинного Києва. Фактично, там з цього боку у нас Велика Житомирська, з цієї сторони у нас Пейзажна алея. Ми приїхали неодноразово вже на е, цю територію для того, щоб продемонструвати вам, як сьогодні адміністрації міста Києва не виконуються елементарні речі, а фактично там будівельні норми, не захищаються інтереси громадян. І оцей випадок, який ми сьогодні вам продемонструємо, це серед білого дня відбувся розбійний, фактично, говорить, розбійні дії. Я не юрист, не можу класифікувати їх по-іншому, але при цьому, говорить, на приватній території, на приватній частині цього подвір'я було серед білого дня під наглядом е- поліцейських, під наглядом, я навіть можу сказати, що це не нагляд, це контроль, щоб ніхто не заважав, відбулася крадіжка паркану, величезного забору, для того, щоб тут відбулися ремонтні роботи. Не знаю, як по факту ремонтні роботи, це буде з'ясовуватися або слідство, або, до, або буде спеціальні органи, хто чим займається. Але благоустрій, наскільки я пам'ятаю, що це був іменно представники благоустрія, є для цього відповідні матеріали, і, можливо, ми його їх вам продемонструємо, що треба було замінити частину каналізаційних якихось там труб. І для цього під цим приводом просто взяли і приватну територію було знищено. Тобто територія приватна киян, поліція киян не захистила інтереси. І це було зроблено, говорить, цинічно, нагло, відповідними службами під назвою «Благоустрій» чи їх там підрозділ. Ну, просто плювали на все, на всі закони, на конституції, на права людини, на права громадянина. На все. Це все зроблено у воєнний стан, коли будь-які зміни неможливі згідно закону. Тобто, або наша влада це робить спеціалізовано, або вона просто не контролює, що відбувається в місті Києві. У мене питання до мера е, Києва пана Кличка, коли ці рейдерські захоплення, чи бандитські дії, чи е, зухвалі напади закінчаться. Файне і страшне поруч. От позаду мене знаходиться пейзажна алея. Це душа старовинного Києва. Ми маємо <clears throat> побачити з вами красоту, неймовірну красоту столиці України. Знаходимося на території будинку, який знаходиться на Пейзажній алеї, де функціонував міжнародний медичний центр, де була благодійні організації, знаходили своє пристанище, де знаходили просто кияни собі, отримували колосальне задоволення від того, що тут от так зелено, файно, красиве. І поруч з цим же будинком, на цій же пейзажній алеї, у нас знаходиться вже прозваний е, в народі е, будинок монстр е, Кличка. Не знаю, чим їм так мер не догодив, але вже е, воно так і називається. Тобто, якщо ми з вами вийдемо і буде наступна, побачите наступна зйомочка якраз зі сторони пейзажної алеї, як воно виглядає ззовні. Ну, це просто образа, образа всіх киян, це образа людей, які е, борються за свободу, це образа людей, які знають, що таке незалежність, це е, людей, які знають честь, совість, слово. І тут, говорить, поруч знаходиться бандитизм, бандюганство, е, знаходиться кримінал, знаходиться Цинізм знаходиться, причому від всіх органів, і органів влади, і від поліцейських, і від адміністрації, і просто від пересічних тих киян, які є отакими цинічними, злобними і ненажерливими. То у мене маленьке питання, коли це все скінчиться? Власники будинку, люди культурні і дуже полюбляють красу. Місто Києва славетне тим, що у нас каштани, тобто у нас ці зелені всюди. Отакий маленький квітничок був посаджений вже під час війни. Хоча, якщо ми пройдемося по території будинку, і з вулиці, з самої пейзажки ви побачите, то тут, от тут благоустрій знаходиться Києва, от тут, от тут треба приїжджати тим чиновникам з благоустрія і вчитися брати майстер-клас, як треба озеленювати нашу столицю, як треба дбати про те, щоб киянам було файно, гарно, цікаво і духовно. Озеленення пейзажної алеї зроблено не руками чиновників чи представників Зеленбуду або благоустрою. Воно зроблено руками самих киян. Ми з вами е, на тому зеленому оазісі, е, яке йде від душі кожного киянина, який, от, ну, яка краса, да? Як можна це знищити, як можна ганебно ставитися до краси міста, архітектури, забудівлі і благоустрою, коли руками чиновників відбуваються такі жахіття. Вам покажемо, як виглядає монстр, будинок, який прозвали в народі монстром Кличка. А тепер друга сторона однієї той, той же самого життя, одного того ж самого життя, це от будинок монстр Кличка позаду мене. Тобто воно було придумано по схемі, як підбудівля, говорить, криші, чи ремонт, чи що, то хай вже дізнаються про це компетентні органи. А в даному випадку, як ви бачите, це вже продаж пентхаусів на пейзажній.